Нарешті мені стало вдвічі або навіть втричі веселіше, тому що на нашому знімальному майданчику з'явилася людина така сама, як і я, яка не може спокійно і вільно стояти на одному місці без руху. Цій людині потрібно постійно кудись бігти, постійно кудись дивитися і до когось чіплятися. Це Іванна Кузьменко. Іваночка, привіт! Радий зустрічі. Рідна душа, як то кажуть, ми з тобою тут зараз устроїмо справжній ураган, так? Ну, скажи так.
Так. <laughs>
Супер, добре. А після першого туру, які в тебе відчуття? Чи все тобі у нас сподобалося? Чи гарно тебе годували? Чи гарно тебе зустрічали, що ти приїхала на другий тур?
Гарно.
Все сподобалось?
Так.
А сьогодні?
Так.
Точно?
Точно.
Супер! Ну тоді це бомба. А слухай, скажи, будь ласка, що будеш сьогодні співати для наших глядачів? Чим будеш дивувати?
Пісня «Не зупиняй».
Не зупиняй, ну понятно, якраз все про тебе і про мене разом узяти. Хто сьогодні прийшов з тобою разом, хто буде тебе підтримувати, хто буде тобі плескати в долоні і пробувати тримати на місці?
Бабусі викладач вокалу.
Ой, викладач з вокалу ми знаємо, як звуть пані Діану, а бабусі як звуть твоїх чарівних?
Галя і Алла.
Галя і Алла, дуже приємно. Так, добре, тоді ми обов'язково, поки ти будеш співати і перебувати на сцені, ми спробуємо поспілкуватися з твоїми бабусями ближче, будемо тобі підспівувати, будемо тобі підтанцювати. Вони, до речі, співають, танцюють, коли ти співаєш?
Ні.
Чому? А ти, може, їх спробувала змусити це робити, чи ні?
Не можу.
Не можеш? Вони не погоджуються. Давай так домовимося з тобою. Якщо в мене вийде, то ти мені даш ще одну п'ятерочку потім. Якщо мені вдасться їх змусити там потанцювати з тобою. Добре?
Добре.
Ну все, тоді ми запрошуємо тебе на сцену. Бажаємо тобі гарного виступу. Давай вперед.
Подивись ти любові знов по несвітаних містах. Ми блукаємо, ми блукаємо. Доль не випадкові, ми вибираємо свій шлях. Ми чекаємо, ми чекаємо. Кольорові дні, мама Пісні в тебе є в голові, душі, серці, з ними по життю іди. Все це не зупиняй, не зупиняй, довіру шукай свою. Не зупиняй, світ відчиняй і відчуй, хто ти, лети.
До речі, як і обіцяли, я ж говорив, що ми спробуємо трохи з бабусями ще підтанцьовувати. А ми в процесі з'ясували, що мала сама придумала оці всі рухи. Діана нам повідала цю цікаву історію, що ніхто їй фактично то і не ставив той номер, і не ставив ті рухи. Це означає, що ну, в неї такий внутрішній такий світ дуже класний, і вона сама це по бажанню робить. Шановні бабусі, ну так а чому ви, як вона сказала, разом із нею не підтанцьовуєте, не підспівуєте? Ну ви ж такі класні.
Ну, іноді підспівуємо і підтанцовуємо. Вона всіх підніме, всіх заставить. У нас концерти бувають вечорами, тому ми пишаємось. У нас найкраща онучка, так, бабусь?
Трошки поскромнічала, танцюємо, мало співаємо, але танцюємо вдома багато, це правда.
Да.
На всю терасу, і бабулю, і дідуля менше, але танцюємо вдома, танцюємо.
Бабуль піднімає бабуль, танцюємо.
Да. Може, не завжди під її пісню якось так, але танцюємо багато.
Чому не вистачає миті зрозуміти, хто ти є, що сказати люблю, що знайти свій шлях. Коли люди на світі, ми єдина, ми одне світло у очах, у твоїх очах. Мрію шукай свою, не зупиняй, світ відчиняй і відчуй, хто ти, лети. Не зупиняй, не зупиняй, не зупиняй, не зупиняй. Не зупиняй, світ відчиняй і відчуй, хто ти, лети. Не зупиняй.
ІВАННА КУЗЬМЕНКО після свого шаленого виступу з'являється тут біля нас. Ну, я тобі скажу точно, порвала всіх мене, да, бабусь, да, я змусив їх трошки підтанцьовувати тобі. Вона навіть трохи ще й встигла здивуватися. Ти мені обіцяла п'ятерочку ще одну. Опа, є, я заслужив. Ну це приємно насправді. Тобі сподобалось?
Так.
А що ти відчувала, коли була на сцені? Ми бачили, що ти просто десь поринула в якийсь неймовірний світ і була фактично наодинці з собою, щось придумувала, про щось співала. Як тобі? Нормально?
Нормально.
Сподобалось?
Сподобалось.
Ще прийдеш?
Прийду.
На фінал.
На фінал прийду.
А що для цього треба?
Добре співати.
Ну, це однозначно, ще й бабусь з собою обов'язково взяти, але до цього треба обов'язково нагадати нашим глядачам, що триває голосування, щоб вони за тебе обов'язково голосували на нашому офіційному YouTube-каналі телеканалу D1. ІВАННА КУЗЬМЕНКО, скажи, що ти крута і за тебе мають голосувати.
Так. І так.
Зрозуміло? Всі все зрозуміли. А ви біжіть і обнімайтеся. Молодці!
Голосуйте за нас. Да?